Добрий ранок, любі діти. Я дуже рада всіх вас сьогодні вітати. Який у вас сьогодні настрій? Давайте посміхнемося один одному і подаруємо нашу посмішку.
По полям, по полям, синий
А хто це до нас приїхав сьогодні? Кого привіз синій трактор? Ви впізнали? Так, котика. До нас приїхав котик Мяу, і він підготував для вас цікаві завдання. Будемо грати разом? Ну що, починаємо? І перше завдання – продовжи речення. Чок, чок, чок – це колючий. Так, їжачок. А хто тут намальований пухнастий? Білка. Знайди зелене, але не кругле. Так. А що вміщує більше? Так, чайник. А хто важчий, курча чи вовк? Правильно, вовк. Подивись, яка жабка плаче. Праворуч чи ліворуч? Праворуч. Що знаходиться зверху? Правильно, піца. Розглянь малюнок. Хто ближчий до тебе? Лисичка. І наступна гра. Покажи, скільки. Треба порахувати, скільки сердечок у банці, і на пальцях показати, скільки їх. Два, п'ять, три, одне, чотири, п'ять.
І знову одне. Дуже добре. Котик підготував для нас дихальну вправу. Подивіться на малюнок і слідкуйте за стрілочками. Зелена стрілочка – це вдих, а блакитна – це видих. Давайте разом зробимо і слідкуйте за стрілочками. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Давайте ще раз спочатку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Молодці. І наступна гра. Подивіться уважно на малюнок і знайдіть, що тут у нас є жовте і кисле. Так, лимон. А що жовте і пухнасте? Курча, добре. А жовте і солодке? Так, груша, банани. А тут що в нас є таке синє і легке? Правильно, кулька. А синє і важке? Відро. Добре. Ще котик Мяу підготував одну гру, називається «Знайди тінь». Подивіться на перший малюнок. Чия це тінь? Так, лисички. А другий малюнок? Слоник. І останній лев. Добре, всі впоралися, молодці. І наступна гра. Що у нас тут зайве? Так, фарби. А тут що зайве? Правильно, книга.
Так, яблуко. А тут що зайве? Халва. Добре. Котик прощається з вами, йому дуже сподобалось грати. Я також з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!